Ідея використання ядерної енергії для польотів у космос зародилася на самому початку космічної ери. З моменту запуску першого супутника людство зрозуміло, що для здійснення довготривалих космічних місій необхідні джерела енергії, які здатні забезпечити стабільне живлення на величезній відстані. У ті часи ядерна енергетика здалася найбільш перспективною, адже вона дозволяла отримати необхідну потужність при мінімальних розмірах енергетичних установок. Вчені того часу вважали, що саме ядерні технології є єдиною реальною альтернативою для успішного здійснення тривалих польотів. Першими ядерними джерелами живлення, які були використані в космічних апаратах, стали радіоізотопні термоелектричні генератори РІТЕГ. Ці генератори працюють завдяки теплоті, що виділяється під час природного розпаду радіоактивних ізотопів. На відміну від реакторів, де використовуються керовані ланцюгові реакції поділу ядер важких елементів, РІТЕГ є значно простішими в конструкції і мають менші вимоги до обслуговування. Вони не потребують складних механізмів охолодження і можуть працювати протягом десятиліть без необхідності втручання. Їхня основна перевага полягає в тривалій автономії. Однак, порівняно з ядерними реакторами, РІТЕГ мають низьку потужність і не здатні забезпечити таку величезну кількість енергії для складних польотів, які потребують високих швидкостей. Важливо зазначити, що РІТЕГ досі використовується в космічній галузі. Наприклад, американський марсохід Curiosity, який працює на поверхні Марса, оснащений саме таким генератором. Завдяки цьому пристрою марсохід отримує енергію навіть у найскладніших умовах, де неможливо використовувати сонячні панелі. Тому навіть сьогодні РІТЕГ залишаються важливою частиною багатьох космічних місій. Однак використання ядерних реакторів у космосі, які здатні забезпечити більшу потужність, було припинено ще в кінці 80-х років через численні аварії та небезпеки, пов'язані з їхньою експлуатацією в космічному просторі. Першим ядерним реактором для космічного апарату був реактор СНЕП-10А, розроблений у США. Це був перший і єдиний американський ядерний реактор, який був запущений в космос. У квітні 1965 року цей реактор із паливом на основі урану 335 був доставлений на орбіту супутником СНЕП-10А.
Реактор працював 1,5 місяця, але через технічні проблеми в супутнику носії його функціонування було припинено. Унікальність цього випадку полягає в тому, що СНАП-10А, незважаючи на свою незначну тривалість експлуатації, став першим кроком у розумінні можливостей ядерних технологій для енергетичного забезпечення космічних апаратів. На даний момент цей супутник все ще знаходиться на орбіті і, згідно з планом, залишатиметься там ще понад 4000 років. Після цього він почне поступово знижуватися, увійде в атмосферу, де розпадеться на частини і згорить, що мінімізує потрапляння радіоактивних частинок в атмосферу Землі. Вся ця концепція була ретельно продумана, щоб уникнути серйозних екологічних наслідків. Паралельно з США, радянські вчені також активно працювали над створенням ядерних установок для космічних апаратів. Однак, на відміну від американців, СРСР розпочав ці розробки пізніше. Перший ядерний прототип, який був успішно протестований у 1964-1965 роках, отримав назву «Ромашка». Реактор був розроблений у Курчатовському інституті, однак він так і не був запущений в космос. Попри успішні випробування на Землі, установка не змогла потрапити в космос. Тільки в кінці 1960-х років на базі НВО «Красна звезда» був створений новий реактор БЕС-5 «Бук», який використовував той самий уран-235 як паливо, як і американський СНАП-10А. Це була більш потужна установка, здатна забезпечити тривалу роботу космічних апаратів. У 1970 році «Бук» вперше був запущений разом із супутником «Космос-367». Але, як і у випадку з СНАП-10А, реактор пропрацював лише 110 хвилин, після чого стався розплав активної зони і супутник був виведений на орбіту поховання. Протягом наступних кількох років було здійснено ще кілька запусків супутників із реакторами БЕС-5 «Бук». У квітні 1973 року сталася друга аварія, цього разу через несправність ракети-носія. Це призвело до того, що реактор впав у Тихий океан, не досягнувши орбіти. Після кількох невдалих запусків серія УСА, до якої входили супутники з ядерними установками, була прийнята на озброєння в 1975 році. Вже у 1977 році було запущено найвідоміший супутник цієї серії – «Космос-954». Він став частиною системи морської космічної розвідки «Легенда», яка здійснювала стеження за американськими авіаносцями.
6 січня 1978 року американська розвідка зрозуміла, що Радянський Союз втратив контроль над супутником. Вчені спрогнозували, що він увійде в земну атмосферу 23-24 січня. Американці вирішили негайно звернутися до СРСР, щоб отримати більше інформації щодо ситуації, адже існувала підозра, що супутник використовує ядерний реактор як джерело живлення. Радянські чиновники підтвердили наявність реактора і запевнили, що через конструкційні особливості він розвалиться і згорить при вході в атмосферу, мінімізуючи ризик радіоактивного забруднення. Водночас Кремль не заперечив, що в разі аварії частки реактора можуть потрапити на Землю і існує ризик радіоактивного забруднення території. 24 січня 1978 року о 6:53 за східним часом «Космос-954» увійшов в атмосферу та розпався, розкидаючи радіоактивні уламки на території північно-західних територій Канади. Загальна площа забруднення склала близько 100 тисяч квадратних кілометрів. Місцеві жителі в місті Yellowknife описували, як бачили яскраві вогняні об'єкти в небі. Реактор містив 45 кілограмів урану-235, а вчені побоювалися, що залишки стронцію 90 і цезію 137 можуть забруднити місцевість. Пошукову операцію негайно розпочали. Канада погодилася на допомогу США, які відправили літаки та обладнання. Команда фахівців спочатку використовувала авіацію для радіаційного моніторингу. У місцях перевищення радіаційного фону детальний огляд проводили з гелікоптерів. Перші уламки знайшли туристи, які випадково натрапили на металевий об'єкт. Випромінювання поблизу деяких уламків становило до 100 рентгенів на годину. Одного разу пошукова група виявила уламок із потужністю випромінювання 2000 рентген на годину. Смертельна доза могла бути отримана за 2 години перебування поруч. Щоб транспортувати цей уламок, виготовили спеціальний свинцевий контейнер, який отримав прізвисько «Свиня». Операцію ускладнювали короткий світловий день, суворі морози до мінус 40 градусів Цельсія і складні умови роботи. Пошукові групи розділили територію на сектори, обстежуючи кожен квадрат вручну. Уламки виявлялися на величезній території – понад 80 тисяч квадратних кілометрів. Для збору мікроскопічних частинок використовували спеціальне обладнання, але часто їх просто збирали разом зі снігом.
Складність виникла і через необхідність спілкуватися з місцевими інуїтами. Їм потрібно було пояснити, чому військові та науковці порушують їхній спосіб життя. У мові інуїтів немає слів для позначення супутника чи радіації, тому пояснення були максимально спрощеними. Операція тривала 84 дні. Було знайдено 66 кілограмів уламків, більшість із них виявилися радіоактивними. Найменші частинки розміром із зерно кукурудзи довелося шукати кілька тижнів. Загалом операція обійшлася Канаді у 6,1 мільйона доларів. СРСР у 1981 році погодився компенсувати половину цієї суми. Цей інцидент став першим випадком падіння ядерного реактора супутника на суверенну державу. Падіння викликало міжнародний резонанс. СРСР тимчасово призупинив запуск супутників із ядерними реакторами, внісши зміни до системи безпеки. Однак подібні запуски тривали до 1988 року, після чого програма була припинена через міжнародний тиск і низьку ефективність таких технологій. Цей випадок став уроком для космічних держав у необхідності посилення безпеки під час запусків ядерних об'єктів. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та донатьте на ЗСУ.